За той час, що ми не появлялися, ми вивезли свої бджілки на гречку, на Тернопільщину і на Львівщину, на липу. Відповідно, сьогодні зробимо огляд вам двох точків і як справи, чи йде взяток з гречки, там у нас стоїть контрольна вага. І подивимося у вулик, щоб зрозуміти, що робиться на липі. Загрузили додаткові корпуси, які в разі необхідності будемо доставляти на вулики. Ну що ж, вирушаємо в подорож. Так, доїжджаємо до місця і дуже добре видно, як зараз цвіте липа. Дуже гарно видно дерева, як вони виділяються. Захмарюється, тому спішимо швиденько на наш точок, щоб подивитися, чи треба доставляти корпуси, чи ні. Бо нам треба до дощу виїхати звідси. Дуже швидко потемніло, вітер зривається. Швидесенько заглянемо. Отут ми поставили були третю наверх. Третю наверх, дивимося, що тут. Так, ну пішли. Але не повна. Носити мають куди. Так, дивимося в цей вулик. Так, тут дві надставки. І тут вже з грубшого, бачите, дві надставки і що, заповнена надставка чи ні? Бачите? Ну що, взяток з липи йде дуже гарно. Так як наближається дощ, подивилися, переважно всі ми доставили корпусів по силі, відповідно 2-3 корпуса. Ще, думаю, днів на 2-3 мають роботи точно. Коротше, летимо, бо нема коли доставляти, дощ буде зараз. Дорогою до точка. Гречка цвіте. Безкраї поля. Так, друзі, ми доїхали через день на точок, так як пройшлись дощі. Для гречки це дуже круто. Ми раді. От, приїхали і застали тут таку роботу. Дивіться, бджоли У вулик слабо поміщається, робота просто шалена стоїть. Адже ж гречка дуже любить, щоб упав дощ. Гречка любить дуже вологу, і вона прийшла до неї, мабуть, гарно дуже виділяє. Зараз йдемо до контрольного вулика і подивимося, що в нас показує контрольний вулик. Тож, як бачите, ми приїхали і вага була 32,5 кг. І так, значить, рухаємось. 50. Орієнтовно 59 навіть, мабуть, з половиною. Так, 59,5, а було 32,5. Вже принесли 27 кг. Вау, круто! Тобто взяток йде дуже потужно. Ну, що показує, кажу, що Західна Україна в загальному дуже підрівнялася, як мінімум дуже підрівнялася з іншими областями, а навіть таке враження, що виходить в лідери по медозборах. Ну, будемо зараз дивитися до сімей, доставляти корпуси. Так, зразу глянемо, як вулик вже виглядає, що вони тут зробили. Ова. Капітальний мед. Так, як завжди, для цікавості одну рамочку підвитягнемо. Так, дивимося. Темний мед. Клас. За тиждень часу бджоли нанесли повну надставку і повний корпус. Отакі ракети. Це в нас Бакфаст. Гарний дощик, бачите, ми їхали, то навіть з-під коліс поналітало на причіп так болото. Тобто землю гарно промочило, оскільки вчора вже дощу не було. І так будемо працювати з першою палетою. Бачите, залежить від того, яка сім'я, наскільки сильна. Бачите, ця ще навіть надставку до кінця не нанесла. Ця, в принципі, принесла корпус, ця теж принесла корпус, а ця вже корпус, мабуть, внизу, та, корпус внизу принесений, вже пішла в надставку. Вже от захляпує надставку.
Так, зараз сьогодні зробимо експеримент. Чесно кажучи, не дуже хочеться ставити ті корпуси в розріз, але попробуємо поставити на двох палетах, ну, мабуть, на чотирьох поставимо корпуси в розріз, а нарешті поставимо просто наверх. І подивимося, чи буде різниця, чи не буде. І так, пасіка наша підросла вгору, доставили корпуси. Взяток де просто прекрасний. Так, на вагах було 27 кг. Що можемо сказати, власне, знаєте, кожного року, як я чую, що садиться якийсь інший сорт гречки, я переживаю, чи буде він медувати, чи ні. Тому розкажу вам, думаю, дуже корисна буде інформація. Останніх 3 роки ми збирали класний мед з гречки, і ми виїжджали на сорт, який називається «Дев'ятка». Тож ми завершили подорож по двох точках, де наші бджілки стоять на липі і на гречці. І, власне, на двох місцях є гарні взятки. Правда, на липі після того дощу вже ось 2 дні вага, як показує, 0. Це, звісно, трошечки сумно, значить вони до повних корпусів, напевно, не донесуть, але, можливо, ще трошки відновиться. На гречці в нас зараз контрольна вага показує 27 кг, і це рівно тиждень, як ми сюди приїхали, що є дуже хорошим результатом. Ось, чим хотів поділитися, бо до цього, ось 3 роки ми вже збираємо гарну гречку, а до того виїжджали на гречку, вона не медувала. І я навіть і не знав, які гібриди це були. Тепер, виїжджаючи на гречку, ми обов'язково питаємося агрономів, який це сорт, і дивимося, чи він медує, чи не медує, які принаймні є якби очікування від нього. Тож, поділюся з вами на два сорти за останніх 4 роки ми виїжджали, які дуже класно виділяють нектар. І це є сорт «Дев'ятка». І в цьому році ми виїхали на сорт «Актарія». Ось, бачу, що він також дуже гарно виділяє. Тому будете мати на увазі, коли будете шукати гречку, «Дев'ятка» і «Актарія» гарно виділяють. Ось така подорож по наших двох точках, ось такі взятки в нас на Західній Україні. Всім гарного дня і до нових зустрічей на каналі ПравДивоМед.